Саме так я думаю. Якщо реваскуляризація коронарних артерій не покращує виживання пацієнтів з ішемічною хворобою серця на пізніх стадіях хронічної хвороби нирок порівняно з вичікувальним підходом, підкріпленим оптимально підібраними ліками, висновки типу «принаймні інтенсивна стратегія безпечна» виглядають як невдалий жарт. У розширеному дослідженні ISCHEMIA-C K D частота смерті від серцево-судинних захворювань становила двадцять дев'ять відсотків у пацієнтів з інвазивним лікуванням та двадцять сім відсотків з консервативним лікуванням. Слід погодитися з доктором Діпаком Бхаттом, що у таких пацієнтів правильно зосередитись на зміні способу життя та консервативній медикаментозній терапії, утримавшись від інвазивної стратегії. У оголошеному дослідженні пацієнти, у тому числі які перебувають на діалізі, отримали за показаннями аспірин, бета-блокатори, нітрогліцерин, інгібітори ангіотензин-перетворюючого ферменту або блокатори рецепторів ангіотензину, статини та блокатори кальцієвих каналів. Ця терапевтична стратегія узгоджується з американськими рекомендаціями Коледжу кардіологів, Кардіологічної асоціації та Європейського товариства кардіологів з вторинної профілактики та лікування стенокардії, а також Національного ниркового фонду та Британської ниркової асоціації. Тому, якщо до вас звернувся такий пацієнт, зосередьтеся насамперед на його лікуванні зазначеними терапевтичними засобами.